Вам же набридли звичайні футболки з нудними принтами? Мені також, тому сьогодні ми будемо це виправляти. У нас в магазині я знайшла ось ці ось фарби та одразу надихнулась. Акрилові фарби призначені для розпису по різних видах тканин. Так як це буде моє перше знайомство з подібними фарбами, я вирішила зробити ось такий ось трафарет. До речі, будьте обережні, тому що я випадково вирізала не ту частину і зрозуміла це уже в самому кінці. Також під майку я положила полотно, це потрібно для того, щоб фарба не відпечаталась на іншу сторону, та закріпила сам трафарет звичайним скотчем. Перший слой я роблю білою фарбою через трафарет, потім я його зняла та домалювала деякі елементи. І ось, нарешті, той час настав. Ми відкриваємо рожеву фарбу. Ці фарби можна змішувати між собою, тому я вирішила цим скористатись. Я хотіла, щоб мій малюнок виглядав легко та не надто насичено. В процесі я пробувала робити дуже тоненькі слої, щоб потім, коли воно висохло, воно виглядало як вуаль. Якщо ви хочете, щоб ваш малюнок був більш насичений та не мав ось цих ось градієнтів, яких я добивалась, вам потрібно буде почекати, поки біленький слой повністю висохне. Фарба висихає швидко, потрібно всього півгодини або годину, але рекомендується до повного висихання почекати 48 годин. А якщо ви хочете, щоб ваш малюнок радував вас якомога довше, то ось вам декілька порад. Перед першим пранням почекайте 48 годин, дайте вашому малюнку повністю висохнути. Прати краще при температурі 40 градусів в делікатному режимі. Використовуйте м'яке миюче та не використовуйте відбілювач. Якщо ви хочете спробувати ці фарби, але не хочете заморачуватись з малюнком, то в нашому магазині ви можете знайти вже готові трафарети. Вони самоклеючі та найголовніше, вони ще й багаторазові. Всім дякую за перегляд та не забудьте поставити вподобайки.